Розкрив такого, як його влізти. Я туди як не міг як заліз, ні вилізти, ніде нічого.
А він.
Як смикнув сюди, порозліталися це всі ці клямки, все, я взяв з мота привіз. Кажу, я чорт його маму знає цього, як воно тут все.
Ні, треба
От дивіться, ще є.
А?
таку куртку, як в мене, ось добачте, і штани віддільно, і все.
Оце саме лучше ось його.
Да, да.
То ще оце ось.
Це для молодих, вони вискакують бігом з них, а для старших то не підходить.
Я не знаю, ти
Да.
а воно, ти знаєш, як надів такого, ось як надів, якось я заліз туди. Ти подивився, а воно порвалося, чим, думаю, мотузкам перев'яжу, буду сюди лізти, чорт я взяв, ну, як вилізти, не можу вилізти з нього.
Як в скафандр.
Йо-моє, то я ще лучше його дорвав, і на чому і привіз додому, да. Так я ним геть не пользувався. Новенький такий, оце все ж я ж не пользувався ним, да. О. То в мене ще оце таке, як це каже, а тут усе накладається, теж воно сюди тако заходить. То де що робиш, куди воно лізе, і це залазить, і це тако дивишся, а воно.
На замку, наверное, бачите?
А?
На замку треба. От.
Ну то це ж воно на замку в мене, то й тако.
А у Миколаївича, дивіться, на резинці.
На резинці, да.
Оце на резинки може залізти.
Ну, оце в мене на резинці, то й тако.
А на замку вже не залізе, дивіться, раз, і все.
Ну то я не міг, то я знаю, що я сам звідти на село виліз, я ж кажу. Не більше я. А ти кажеш, пчола щоб залізла, да. Це такі нові технології зараз, я до таких не привик до цього. То це котивися вулика. І таке шу, зразу всі і на мене. І вже заліпили кругом, що вже не видно, вже сітки, я нічого вже не бачу, і кругом, і такого все робиться. І вже бачу, що кудись залізе, і вже все день літають. То я такий покушений страшно так, оце кинув вулика, пішов в будку, сховався, посидів, посидів, бачу, вроді спокійно. Знов подивився ці рамок, все. Знов напали і знов. І це так ось, оце таке дивлюся. То я відбираю, оце байдуже, я від них оце відбираю, щоб це були в мене це медичні ці бджоли. То я пасіку покинув, ніхто не вкраде, ось, понімаєш, бо попробуй я забери.
Ні, нам